РПН мідь, чотирьохжильна. Дивіться, яка якість, така плотна, суперова сіточка. Тобто люди, які готуються до сезону, тобто переробка ягід, слив, яблук і так далі, вони повинні мати в своєму асортименті отакий девайс, як мідна сітка Панченкова. В цьому рулоні 75 метрів. Ми їх дали в акцію і поставили ціну 350 гривень за один погонний метр. Заказуєте, ми вам в той же день відправляємо. Дивіться, яка ситуація. Люди, які хоч трошки дивляться в перспективу, вони будуть в будь-якому випадку робити собі запас такого девайсу, тому що в сезон вона буде набагато дорожча, а до сезону ще буквально 2 тижні. Вона і так сьогодні дорожча всіх продавців, чим у нас. Ми дали по 350 гривень за метр погонний. Користайте моментом, удачі вам, здоров'я, тримаємося, до скорої зустрічі.